Письмове, оце, що він сказав, як можна себе захистити і, ну, з ким співпрацювати, куди звертатись.
Я думаю, що ніяк.
В письмовій формі через це інтерв'ю,
Не йдіть на роботу і додому тим самим шляхом, вибирайте інші шляхи.
як від...
Пересідайте на інші маршрутки. Сім-карточку міняйте постійно.
<laughs> Ну,
Що, більш ніхто нічого не хоче сказати?
Насправді, от я скільки, ну, скажімо так, я принципово не роблю розслідувань, тому що, ну, я вважаю це економічно невигідно.
браконьєри люди опасні.
Оскільки я економічний журналіст, я маю, ну, зважати, да? Але воно до мене весь час цепляється. Ну, я не знаю, чому, може, тому що я того не хочу, там якісь моменти там, чи що. І, відверто кажучи, да, мені тільки один раз так, ну, відверто погрожували, один раз, і то, там, скільки от маєш справу, наприклад, з фінансовою структурою, ну, вони що можуть зробити? Вони можуть зробити такий вакуум невеличкий <laughs> навколо тебе. Ти будеш стухати, да, там дзвонить, а ніхто тобі нічого не скаже. Я не знаю, як вони це роблять, ну, там навчені люди, ну, коротше так. Тобі нічого не зроблять, якщо ти випадково не потрапиш на щось таке. Ну, от за мого життя там реально дивно якось мого колегу вбили, але це людина була, яка займала, це був військовий журналіст, вбив там якийсь цей бездомний, якого він, да, бомж, якого він не зрозуміло, чому пустив до себе вдома і там з ним навіть випивав, ну, це така темна така історія. Він був військовий журналіст, він їздив в Ірак, він займався торгівлею зброєю, там, ну, він в щось вступив, як то кажуть, випадково, мабуть. Отак, щоб економічних журналістів там чи ще когось, ну так от, відверто кажучи, ці погрози втілилися в життя, я такого не бачила. Тобто боятися так, я думаю, особливо нема чого, відверто кажучи. Навіть оця, якщо знає хтось російську журналістку Марат, знаєте цю історію? Дівчинка, в неї було молдавське громадянство, вона написала історію, як ФСБ російське відмиває гроші.
Угу. А.
І то їй нічого не було, їй просто заборонили в'їзд в Росію, але їй ніхто не дав по голові. Тобто, ну, воно страшно, звичайно, але не настільки, як нам здається.
Yeah.
От, можуть коли дати по голові, коли ви маєте справу, ну, це моя думка, там, от та структура, яка мені погрожувала, це була біржа боргів. Там незрозумілі такі напівкримінальні люди, які там створили собі напівкримінальну структуру. Ну, коротше, чим нижче рівень цих шахраїв, тим більше вірогідність, що вам дадуть по голові, просто вони не вміють працювати на більш такому ювелірному рівні.
Yeah.
От і все. Тобто це якщо це не кримінал якийсь такий, то по голові вам точно не дадуть. Будуть інші проблеми, скоріш за все, там такі. Не треба боятися, коротше.
Є один британський.